Є новина, друзі. Страшний удар, та Путіну не подобаються перемовини Трампа та Сі. Дослухайте до кінця. Масована атака чергова по Україні, терористична від Путіна. Троє людей загинуло, співчуття родинам загиблих. Найбільше били по Дніпру, але це по всій країні. Потерпає від цих терористичних атак вся наша країна. І це, розумієте, відбувається після чого? Після введення санкцій, про які я вчора розповідав, і після перемовин Трампа з Сі Цзіньпінем, які успішні. Тому що Трамп вже після того, як я знімав останнє відео, він сказав, що вони говорили про завершення війни і що, ну, була хороша розмова. Хоча Трампу про хороші розмови, наголошую, вірити не можна, бо в нього всі розмови хороші. Але він сказав серйозну деталь, що, ну, він говорив Сі, і Сі буде сприяти і допомагати завершенню війни. Однозначно, це не відбудеться після телефонної розмови, це вже я вам кажу, тобто потрібні зустрічі, але розмова йде саме в контекст того, що Сі буде допомагати тиснути на Путіна і завершувати війну. І що ми бачимо після цих перемовин і санкцій? Це літаки, які залетіли вчора в Естонію. Після цього вже з'явилася інформація, що два літаки пролетіли низько над платформою польською в Балтійському морі. А сьогодні вночі ми отримали, ну, масовану атаку від терориста Путіна. Це говорить про те, що, ну, йому не подобаються оці всі рухи і до санкцій, і йому не подобаються перемовини Сі. Тобто Трамп і Сі показують, що вони центри світу, Путін маріонетка, і вони домовляються вже без нього. Ну, до речі, і без Зеленського. Але Зеленського хоча б визивають до Нью-Йорка на Генасамблею, там з ним будуть говорити. А про Путіна взагалі ніхто не говорить, просто ведуть перемовини за його плечима. І от ці атаки, ці зальоти, як то кажуть, в Європу, в НАТО, агресивні на літаках, показують те, що він не знає, що робити, крім того, як ескалувати. Тому що, ну, реально всі розуміють, Китай і Сі має дуже серйозний вплив на Путіна. Якщо він зупинить просто-напросто закупівлю нафти і газу і постачання деталей, то в них навіть БПЛА не буде, ну і FPV елементарних. І це шалена проблема для Путіна, і він це розуміє. І він показує такими страшними масованими атаками по Україні своє невдоволення. Це абсолютно зрозуміло. Вчора, до речі, Трампа вже запитали про оці літаки, які залетіли в Естонію. Він знову сказав, що йому це не подобається, йому про це будуть Доповідати. Ну, як на мене, розумієте, потрібна реакція від НАТО. Реакція, як колись було хоча б в Туреччині, збити йому цей літак, який тільки залетів в повітряний простір НАТО. Це вже буде повчальна реакція для Путіна, що, ну, тероризувати і ескалувати йому не можна, що ніхто з ним панькатись не буде. Але такого поки що ми не бачимо. І це велика проблема і для НАТО, і для США. І оці всі відмовки Трампа, що йому це не подобається, це не реакція. Реакція, що ще раз залетите і ми зіб'ємо. Ну, хоча б мінімальна має бути на ці всі ескалації. Тому що, ну, я там не бажаю Європі і НАТО цього, але скоро за літаками, якщо не буде реакції, полетять ракети, я вже про це говорив.